Прийшли з Яриком, покажи рушницю. Воздушку зараз будемо пристрелювати. Бачите, наскільки вона точно у нас стріляє. Взяли таку підставочку, бінокля. І вон там мішені. Скільки у нас? Чотири мішені. Зараз отут, де доска, будемо пристрелювати. Пристріляємо, тоді тих три будемо пробувати збити. Починаємо, да, Ярик? На. Ти перший. Пробуй. Значить, у цю дерев'яну доску стріляй. Старайся. Добре, тільки прицелься гарненько. А я буду дивитися в бінокль. На, ну, тримай ну камеру. Зараз я в бінокль гляну.
По шкарабанці не попав? По дерев'ясі?
О, зараз в бінокль буде видно, може. По дерев'ясі де це воно. Он там нижче ти стрелив, там видно так цяточку. Зараз я тобі дам бінокля, подивишся сам.
Ага. Ну я опять целився рівно по точкам, як ти в ряд казав.
Ну, зараз я попробую стрелити. Вистрелили ми з Яриком по разу. Целились.
Я це сказав.
Айде. Целились точно оцю кришку червону. А вона стріляє нижче. Зараз буду підкручувати. Ось два пробої. Глянь, як ми з тобою рівно попали. Один і другий. Десь. Тобто, поняв, наскільки целимося сюди, стріляю сюди.
Да.
От нам зараз треба цю різницю якось вгадати, щоб сюди било. Якщо ми це зробимо, у нас буде точно бити воно. Пошли настроювати. Будемо зараз підкручувати і стріляти. Да? Пошли. Так, дивимося, зробили ми 5 вистрілів. 5 вистрілів. І в нас, значить, результат вже є. Перше попадання в кришку. Камеру затуляю. Ось. Настроїли, одну правий стрелили, одну ось пулька застрягла, бач, не пробиває цю доску насквозь. І ось вже почти в центр кришки. Зараз це Ярик попав. Зараз якщо я попадаю, значить і рушниця настроєна, воздушка. І будемо стріляти ось по цих мішенях. Будемо бачити, ці вже повинні збивати, значить. Ці будуть розлітатися. Це настоящі вже охотничі. Так, пошли. Зараз буде вистріл. Якщо попадання, значить рушницю настроїли. Можна вже грати.
На ти.
Що, Ярик?
Я цей положу.
Диви.
Опа! Давай камеру піду гляну. Ти вже не йди, я скажу, що ти не набрав. І, Ярик, я стрелив трохи правей в мене.
Не попав?
Я не попав, ні. Ось в мене трохи правей. Хоча не тій самій висоті. Ну, може, я скусив. Зараз ти ще раз попробую стрелити. Чи ти попадеш? Ну вже, по крайній мірі, ми не стріляємо ні вверх, ні вниз. Ми вже стріляємо, ну, кругом цієї кришечки. Тобто це вже може бути, я може хильнув рукою.
Бачу, воно вже легше.
Ну, легше. Ох! Попав 100%. Я побачив, да, візьми рушницю вверх. Я геть побачив, як ти попав, як вона блиснула, ця кришка. Да, попадання є точно, Ярик. Значить, я смазав, ти попав. Значить, це моя вина була, а не воздушки. Да, ось, воно мене аж підірвало. Ось, ось сюди вниз ти попав. Да, ну яка різниця? Вже в кришечку ж б'єм. Зараз попробуємо стрелити в цю, де вона стоїть, в тарілку цю, да, зараз. З чого вона там? Опа. Моя очередь попасти. Ну, по ідеї ми пристріляли, по ідеї має вже попадати. Залазь там. А, прицелився.
<laughs>
Предохранитель.
Ти що?
Стріляє вона на ізі, Ярик. Так що все, рушницю настроїли. Бомба. Тримай, пішов я забирати. Була тарілочка і нема тарілочки.
Ось валяються осколки. Так, зараз тяжче. Ярик целиться вон по тій мішені. До неї метрів 30, певне. До цієї було 20, туди метрів 30. Добрих є. Мимо. Перезаряджай ще раз. У Ярика спроба номер 2. Так само по тій самій мішені. Не спіши, целься. Посипалась. Ярик. Е? Покажи клас, ну. Отак. Покажи рушницю, яка валить, так як треба у нас.
О, карушниць.
О! Жає. Зараз буде саме важче попасти по тій.
Перші попитки.
Вона метрів, ну, 40, я потім посчитаю, скільки буде. Ось, підожди, Ярик, не стріляй, тако зніму, щоб було приблизно видно відстань. Ну, отака відстань, отака кришечка. Так, Ярик, секундочку, я переходжу, щоб було чітко все видно. Я знімаю, можеш стріляти. По готовності огонь. Нет. Ти з других спроб постійно попадаєш. Давай другу спробу. Друга спроба по самій дальній мішені. Тепер моя спроба.
Ага.
Ага. Так, не можемо з Яриком, значить, мішень збити саму дальню. Ну давай, Ярик, твоя спроба. Мімо. Мімо, не можемо попасти по цій тарілочці.
Ну не попадем.
Як так, Ярик? Нічого, ми попадемо по ній. Це не проблема. Пульок у нас хватає. <laughs> Будемо стріляти, поки не зіб'ємо неї.
Надіюсь, хватить.
Отак. Отак треба стріляти.
Я знаю, я вверх чуть взяв.
Молодець, Яра. Все, красавчик.
Чуєш, а вона не розбилась. Чи розбилась?
Зараз підемо подивимося. Ну,
Вона вроді не розбилася, я нитку чи що.
офіційно підтверджуємо, що рушницю настроїли, правильно?
Да.
Все, рушниця настроєна. Покажи навіть цю малишку. Ах.